І всім привіт, ви на каналі LIR двадцять п'ять K. Сьогодні в нас джимен за один долар і за один мільйон доларів. Лайки і підписка, погнали. Да, якщо тут буде сто просмотрів і примерно п'ятнадцять лайків, то я, то я дуже радий буду. І ще я хотів сказати, я цю рубрику вертаю. Ладно, погнали. Джимен за один долар. Обычно виглядить, в нього тільки лазери, він може ними тільки стріляти, але защит ніяких нема, бо він був тоді пус- простий. Але його смити невозможно було тоді. Далі. Джимен два нуль, от лазери його, тільки це огнемети, бо тут розраб не додав нам лазери, але є такі ще одні. Ну, ви побачите це, коли буде Джимен за один мільйон доларів. Да, защита, два лазера. І ззаді нічого нема, і так само. Міг побідити Титан Тівімена. Джимен три нуль. Три лазера. один, два, три. один, два, три. Так, у нас тут шість лазерів. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Да, шість лазерів. Ззаді є вже защита. Тут є защита. Виглядить він просто так. Обычный. І туалет тут такий. Лазери, типу, тут як огнемети. І ще хотів сказати, розраб, добав нам, будь ласка, лазери сюди, щоб я міг робити хороші рубрики. Якщо я розраб цей відосик побачив, я буду в шоці. Ну, раз Джимен таким тоді був, то, й- то такі лазери були дуже імбові для нього. Ладно, йдемо далі. І фінальний. Джимен три нуль. Або вже чотири нуль. Це вже чотири нуль, а не три нуль. три нуль отак виглядав. Починаємо від один нуль, два нуль, три нуль, чотири нуль. Джимен чотири нуль. Да, я говорив про ці лазери, бо, бо це теж лазери являються. Їх можна теж знімати, якщо в Chicken Run ви знімаєте фільм Skibidi Туалет, пользуйтесь цими лазерами. Ладно, я йому додав базуки, такі дві, чотири таких лазера, ще там теж дві базуки таких. І на ньому навіть не жодного є такої білої штуки. В ньо- на ньому тільки така защита. І Ігорьок сидить в туалеті огромному. Ну, типа, во його лазери дуже хорошо виглядять. Ну, розраб молодець, що додав такі штучки, але й я жду, е, коли добавлять ще лучше. Тільки такі будуть другі. Ну, думаю, розраб робить поки що обнову чотири один нуль і ми і добавить туди, думаю, лазери. Ви були на каналі LIR двадцять п'ять K і всім пока-пока.